Чиста душа, душа дитини, хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінко твого, моя Україна. Воля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Божій дай. Пісні ми про край, про рідну землю, колиску вільних козаків, легенду древню, краса Карпат і спів Дніпра у схилах круча, о, земленько моя тендітна і могуча. Воля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай.
Я Україна, земля благословенна, я цвіт червоної пишної калини. Я синь Дніпра, смерічка я зелена, я сміх щасливої української дитини. Я Україна, земля благословенна, я віра, що дає народу міці силу, я мати, дітям я віддам своє життя до денця. Я перемога, земля свободи і миру.
Діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, Разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України.
Ласкаво просимо, хай вишита стежина легкою стане для юних патріотів батьківщини.
Ласкаво просимо вас, діти України, до шкільної, дружньої, великої родини.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду.
За мою Україну, за державу і волю гинуть герої на священному полі. Падають, падають від ворожої руки, наче зрізані на українській ниві колоски.
Ангелів небесних, укрийся крилом, сюди не вибухнув ми.
У мене на 11 годину. Через прийшов додому.
Боже, візьми далеко, синьо-жовте сердечко.
Вшануймо пам'ять тих, хто нам подарував це свято. І чорнобривці, наче свічки у руках, багрянцем запалали винувато. Згадаймо невинних дітей, які не зможуть ніколи мовчати. Пом'янімо людей, вбитих в Ірпені.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші першокласники, випускники, учні школи, батьки, ну і, звичайно, вчителі, бо чому ми тут зібралися, якби їх не було. Ми дякуємо Богові за те, що ми можемо так зібратися на перший дзвоник. І в цьому ми завдячуємо нашим воїнам, захисникам, захисницям, молодим людям середнього віку, да навіть і старших, які захищають нашу землю, нашу волю, незалежність, державність нас з вами. Ми дякуємо їм. Звичайно, дякуємо нашим воїнам нашого села, Ми дякуємо батькам воїни, яких загинули. Ось тут бачимо Степана, який вчився, випускником був цієї школи і віддав своє життя. Ніколи, тепер ми завжди пам'ятаємо, але на майбутнє ніколи не забуваємо про таких людей. Зараз я хочу прочитати молитву, благословенну молитву. Нехай вона допомагає вам, усім нам. Але хочу сказати, що молитва має бути не десь колись, особливо вона знаходиться і своїми словами, коли нам важко. Вона має бути постійна кожного дня. Господу помолимося, Господи помилуй. Господи Боже і Творче наш, Ти образом Твоїм шанував нас, людей, навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям. Ти Соломона і всіх, що шукають Твоєї премудрості, навчив. Відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим, що вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятого ім'я Твого, на користь і утвердження святої Твоєї Церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою. Визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у правдивій вірі, у всякому благочесті і чистоті, усі дні життя їхнього, що вони досягли успіхів в розумінні і виконанні заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були достойні Царства Твого. Бо Ти Бог сильний в милості і благий у кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще раз із святом вас і най Бог помагає.
Я вітаю учнівський, вчительський колектив, батьків з прекрасним святом Днем знань. Це прекрасне і світле свято, тому що ми всі маємо вчитися. Хоча нелегкий час для нашої країни і для всіх нас, але цей рік буде важливим. Новий навчальний буде важливим для всіх. По-перше, він буде дуже важливим для наших першокласників. В них великі зміни у житті, вони стали школярами. Вони будуть здобувати нелегкий граніт науки. Я бажаю вам, першокласники, щоб дні, проведені у закладі освіти, для вас були цікавими, приємними, щоб ви зростали розумними і здоровими. Таким важливим цей рік буде і для дев'ятикласників. Частина з них, можливо, покине стіни рідної альма-матер. Я бажаю вам успіху, діти. Але так само таким кимось особливим цей рік буде для вас, одинадцятикласники. Пам'ятайте, ви найстарші в школі, на вас будуть рівнятися всі діти. І ви будете готуватися до дорослого життя. До дорослого. Не такого, як у школі, дитячого, а до дорослого. Я хочу всім побажати, якщо ми у своїх переживаннях і в своїх радощах будемо покладатися і славити лише Бога, то в нас буде все добре, і в нас буде світле майбутнє. Бажаю вам гарного і мирного навчального року.
Зараз ми надаємо слово нашим найменшим учасникам свята, нашим першокласникам.
Доброго ранку, ми з України. Зустрічайте першачків новий. Сьогодні ми прийшли навчатися у день учнів. Сьогодні нас вітає Україна і чути скрізь дзвінкий веселий сміх. Стала радісно в листі калина, пересікає у шкільні сніг. Я йду у перший клас, ваді мама і тато, буду вчитись міркувати і книжки читати. Зараз всі палаєм разом з християнами, буде підхай кільки речей фортетись наша. Кажуть, до нової школи вирушаю в перший клас, і матусі, і бабусі всі хвилюються за нас. І ще місяць тому я ходив в садочок, новий клас вітав. Виросту у любові, щоб були всі здорові. Побажаю вам усім щастя, радості у дім.
Виросту із миром і слухняним слугом.
Виросту з надією найкращої мрії. Хочу я, щоб мир настав, рідний край наш процвітав.
Виросту читатиму, гарно рахуватиму, стану бізнесменом, справжнім суперменом. Виросту з кобзариком і новим буквариком, щоб вороги збороти, став
Патріотом. Виросту з родиною своєю батьківщиною. Побажаю віри, перемоги й миру. Вересну листочки, теплої пухівні, що навчання удалось кожній і квітні. Виросту, читатиму і багато знатиму, бо книга сяє сонце у життя віконце. Побажаю вам добра, ви щаслива дітвора.
Майбутні випускники, останній перший дзвоник. Попереду важливий рік, і ви здолаєте всі перепони. Ми вам зичимо, щоб здійснилися всі ваші мрії та бажання. І надаємо вам слово.
Жовті чорнобривці, блакитна стрічка, символ український, оберіг святий, ніжить наше сонце, манить і досі річка. Час літніх канікул хоч був і непростий.
Мама чорнобривці сіяла і бажання загадала спільне для усіх батьків, щоб розпочалось у школах навчання, не було воєнних та бездільних ночей.
Блакитна стрічка обіймає квіти, і букет святковий її заплету. Ми вже не просто українські діти, ми розпочинаємо сторінку нову.
У руках у мене жовті чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі, майже на верхівці, ми зовемось дружно всі випускники.
Ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі.
Для найменших школяриків даємо настанову. Шануйте батьків за родинне тепло, за любов і ласку, за подароване щасливе дитинство, незабутню казку.
Шануйте захисників, хто дарує нам кожний шкільний дзвінок, хто береже наше небо, нашу школу, родину і мирний урок.
Шануйте незламну, вільну, У світі країну. Цінуйте й бережіть благословенну землю од віку і до віку.
А ще для наших найменших учнів, для першокласників є ось такий подаруночок, ось цей наплічник, який подарували МХП «Перспектив». Ми їм дуже дякуємо. І ось такі наплічники чекають дітей у класі.
А зараз саме час дати старт новому навчальному року. Нехай же цей рік мине із хештегом «Максимально шкільний».
Я беру в руки цей чарівний дзвінок і роблю назад не лише один крок, а цілих 10. Бо стільки років він скликав нас на перший урок. Сьогодні його передаю нашим першокласникам, нашим нушенятам, маленьким і класним. Нехай вони всіх закликають, і перший дзвоник нехай вже лунає.
Дзвонику, що чують всі у світі, що починають знову навчатися діти. Вони, мій перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Право подати перший дзвоник надається учню 11 класу Андрусюку Євгенові та учениці першого класу Мельничук Марійці. Прошу вчителів та учнів утворити традиційний
На місці стоїте, другий ряд туди, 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 так, туди. А ви, дівчатка, а ви повертаєтеся. Отако. Дивитеся на мене. Туди, туди, туди. Артем, повернися. Макара.
Отож до перемоги, до знань, до вмінь, до успіху.